Кошики, прикраси, вишивки та різні кондитерські, молочні і м'ясні вироби. Традиційно в Івано-Франківську проведуть ярмарок «Великодній кошик». Цьогоріч, каже директорка Департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко, очікують майже сотню учасників.
На ярмарці виробники і будуть займатися і презентацією своїх новинок, і ми отримаємо і побачимо таку продукцію. Це не є щоденна продукція, це продукція великодня, це продукція святкова. Тому кожен виробник надзвичайно готується до цієї ярмарки. І ми бачимо різноманітне оформлення, особливо це стосується пасхальних виробів, дуже гарне, різне кожного року, щось нове і цікаве.
У межах заходу проведуть акцію «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям». Організатори кажуть, свої товари продаватимуть принаймні 20 місцевих виробників.
Цінність продуктів харчування – це в першу чергу їхня свіжість. І коли ви вибираєте і даєте перевагу продукції місцевих виробників, ви отримуєте в першу чергу якісну та свіжу продукцію, адже в цей час максимально скорочується логістична лінійка від виробника до покупця. <clears throat> Тому ви можете придбати якісну, смачну продукцію. І я завжди наголошую і закликаю, що коли ви купуєте вироби місцевого виробника, ви оплачуєте своєю гривнею, ви оплачуєте працю своїх родичів, своїх сусідів. Тобто цим ми даємо можливість підприємствам нашим місцевим вкладати кошти, розвиватися.
Передвеликодній ярмарок працюватиме з 1 по 3 травня на площі Ринок. Під час заходу також проведуть благодійний збір для прикарпатських воїнів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».